Велика Британія готується до зміни прем'єра. Усю увагу прикуто до резиденції голови уряду в Лондоні. Зранку Девід Кемерон востаннє вийшов із будинку на Даунінг-стрит як прем'єр. У Кемерона питали, чи не зарано він йде з посади, одначе той промовчав, сів ягуара і вирушив на звіт до парламенту. Далі його візит у Букінгемський палац. За регламентом його відставку приймає сама королева Єлизавета Друга. Вона ж призначатиме й нову очільницю уряду. Як відомо, на зміну Кемеронові приходить п'ятдесятидев'ятирічна Тереза Мей. Вона понад шість років очолювала британське Ем Ве Ес. Мей буде другою після Маргарет Тетчер жінкою на цій посаді в історії країни. До речі, кажуть, леді Терезу через твердість характеру так само називають залізною. Водночас британські таблоїди пишуть про її пристрасть до кулінарії, а також до модного одягу. Ось пані Мей у кольоровому пальті і високих чоботях, а це ж вона у золотистих черевиках на зборах своєї партії. А ще її заскочували в туфельках із зображенням відбитків губної помади та в дизайнерському взутті на підборах.